Електронна пошта – всесвітня система надсилання та отримання електронних листів, що здійснює обмін повідомленнями і файлами за допомогою поштових серверів інтернету. Для доступу до поштової скриньки, що надається безкоштовною поштовою службою, можна використовувати веб-інтерфейс – спеціальний інтерфейс, що дає змогу отримувати, надсилати і створювати електронні повідомлення за допомогою браузера. Перевага користування веб-поштою полягає в тому, що доступ до поштової скриньки можна отримати з будь-якого комп'ютера, підключеного до мереж інтернету. Але швидкість роботи у цьому випадку нижча, ніж під час використання поштового клієнта. Для користування послугами електронної пошти з використанням веб-інтерфейсу потрібно зареєструвати електронну скриньку, вибрати логін і пароль та ввести додаткові дані, які потрібні для захисту скриньки від несанкціонованого доступу. Створити поштові скриньки можна на поштових серверах. Розпочинаємо практичну роботу. Завантажте веб-браузер. Відкрийте у вікні веб-браузера веб-сайт поштового сервера. Відкрийте зареєстровану скриньку, введіть логін і пароль. За потреби змініть мову інтерфейса на українську. Перевірте пошту. Прочитайте отримані листи. Створіть в адресній книзі електронну адресу вчителя інформатики. Надішліть електронний лист вчителю інформатики з темою «Практична робота». Відформатуйте текст листа. Додайте смайлик. Вкладіть файл. Завершіть роботу та вийдіть із програми.